11 загиблих, більше як 150 постраждалих, і їхня кількість зростає. Росія ударила балістикою по Дніпру. Пошкоджено два десятки шкіл, 10 дитячих садочків, лікарня, амбулаторії, поліклініка. Зазнав пошкоджень потяг Одеса-Запоріжжя. Софія Москаленко на зв'язку із нами. Софіє, кількість постраждалих постійно зростає. Може, ти вже і поточниш ці цифри. Знаю, що семеро людей у важкому стані. Що по них чути? І пасажири потяга та залізничники. Вони як?
Вітаю, Людмило. І пасажири потягу, і працівники Укрзалізниці вціліли, але дістали деякі поранення. Про це повідомили у компанії. Нагадаю, що близько 11-ї ранку росіяни завдали ракетного удару поблизу залізничних колій, і саме в цей момент повз їхав потяг Одеса-Запоріжжя. Власне, вибуховою хвилею вікна вибило всередину і осколками порізало пасажирів. Тільки у Запоріжжі саме до лікарні звернулося 10 пацієнтів. І серед них є троє дітей, найменшому всього лише 5 місяців. Здебільшого у них мінно-вибухові поранення, різані рани і також осколкові.
Все було в крові, ну нічого, трошки повитиралися. Тут така січена, дуже така глибоченька рана.
Все, я понял, давай, друже, підходимо.
Це уламками чи склом?
Склом ставала чи куски скла, чи, не знаю, дитина.
І дитина, да,
Так, діставала теж скло, і тут вушки було скло.
На місце оперативно прибули рятувальники і медики, і пасажири потягу, а їх на той момент було близько 500, змогли сховатися у найближчій станції метро. А коли загроза минула, їм запропонували пересісти на додатковий потяг до Запоріжжя. Він доїхав до міста з затримкою у 1,5 години. Проте станом на цю хвилину жодних затримок у русі потягів не спостерігається. Зараз ми перебуваємо біля гуртожитків. Це ще одна ракетна атака по Дніпру. І після неї мешканців цих гуртожитків попросили взяти найважливіші речі, це такі тривожні валізки та домашніх тваринок, і вийти назовні, бо спостерігалась, можливо, була загроза обвалу. Проте станом на цю годину людям уже дозволили зайти всередину, і ми чуємо, як вони зараз прибирають скло, виносять речі, які зруйнував вибух, і підраховують збитки. Загалом же по Дніпру поранення дістали понад 150 людей, і їх кількість збільшувалася з кожною годиною. Наразі найважчими медики вважають 12 пацієнтів, борються за їх життя. Ще 18 дітей дістали травми, їм також вже надали допомогу. Серед поранених маленьких пацієнтів була і дочка Олега, яку звуть Марійка. Чоловік, власне, на момент удару був вимушений поїхати на роботу, його терміново викликали. Тож маленькій дівчинці допоміг вибратися старший брат, проте вона все одно дістала невеличкі рани на нозі.
Он сообразил.
Він зрозумів, бо старше трішки. Одяглися, почали виходити і прилетіло. Вони побігли до бабусі у лікарню. Тут у нас бомбосховище.
Загалом дев'ятеро людей загинули через ракетний удар по Дніпру. Також росіяни вдарили і по Самару. Там забрали життя двох людей. У Дніпрі завтра оголошено днем жалоби в пам'ять про загиблих. Що ж до руйнувань, то знаємо, що у місті, у Дніпрі саме пошкоджено 50 багатоповерхівок і приватний сектор, там руйнування не менше. Тільки до адміністрації одного з районів уже звернулося 400 людей, щоб повідомити про зруйноване чи пошкоджене майно. Також постраждали близько 40 навчальних закладів, це школи, садочки, ліцеї, училища і ще 8 медзакладів. Нині це вся інформація. Людмила, передаю тобі слово.
Софія, щойно стала відома оновлена офіційна інформація, загиблих уже 15. Дякую тобі. Залишаємось на зв'язку наступного разу у випуску новин о 19-й. Дронами московити ударили по одному із навчальних центрів сухопутних військ ЗСУ. Значних втрат вдалося уникнути завдяки завчасним заходам безпеки і злагодженим діям особового складу. Попередньо відомо про одного пораненого військового, і він уже у шпиталі.